Деклараційна кампанія триває до 1 травня. Саме до цього часу необхідно задекларувати доходи у вигляді спадщини чи подарунка нерухомості. Заповняючи декларацію про майновий стан і доходи, платники податків можуть скористатись детальною інформацією декларування доходів громадян або зразком заповнення декларації про майновий стан та доходи з відповідними додатками, які розміщені на офіційному веб-порталі Міністерства доходів і зборів України. Від початку року доходи про спадщину задекларували більш як 170 мешканців Тернопільщини.
Доходи, отримані у вигляді спадщини чи подарунків, оподатковуються за нульовою ставкою, якщо вони отримані від члена сім'ї першого ступеня споріднення, тобто чоловік, дружина, батьки та діти, або ж отримані інвалідом першої групи чи особою, яка має статус дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування, чи дитиною-інвалідом. В іншому випадку ставка податку становить 5%.
Якщо спадщину чи подарунок спадкоємець отримує від нерезидента, тобто іноземця, ставка податку становитиме 15-17%. Якщо до 1 травня не задекларувати доходи, з початку липня нараховуватимуть штраф та пеню.